Хто в школі не стояв біля чорної дошки з крейдою в руці, виводячи красивим і не дуже почерком букви і слова? Настали часи, коли з учбових заведений грифельна фарба прийшла в наші квартири і стала новим інтер'єрним хітом. Такий декор порадує не тільки дітей, а й дорослих, кожен зможе досхочу проявити свої творчі здібності. А ми поділимося з вами цікавими ідеями для вдохновення. Один геть паперові списки. Грифельна стіна просто створена для кухні. Ви завжди зможете розмістити на ній рецепт, внести новий пункт в список покупок, ознайомити рідних і гостей з меню. Ваші записи будуть на виду, і забути що-небудь стане просто неможливо. Крейдяна стіна послужить також прикрасою інтер'єру. Проявіть фантазію при оформленні меню і рецепта. Намалюйте ілюстрації і напишіть добрі побажання. Слідкуйте, щоб к стене завжди був підхід, інакше вам буде незручно нею користуватися. 2. Вам це не сниться, чи доречна грифельна фарба в спальні? Звичайно, відповідь позитивна. З крейдяної дошкою ви зможете змінювати декор вашого інтер'єру швидко і без витрат, просто обновляй рисунки. Додайте на стіні надихаючу фразу або визнання в любові, і хороший настрій на весь день вам забезпечено. Якщо біля ліжка немає узголів'я, просто намалюйте його. Нехай сьогодні воно буде ажурним, а завтра з растительним орнаментом. На грифельній стіні можна зобразити будь-який предмет інтер'єру, комод з дзеркалом, рамки для фото, ще одне вікно з фіранками. Фантазуйте. 3. Виконуємо дитячі мрії. Грифельне стени в дитячій мрія будь-якої дитини і порятунок для батьків. Молодше покоління, озброївшись крейдою, буде з радістю зображати квіти і тварин, а ви перестанете переживати за нові шпалери у вітальні. Виділіть для детського творчества цілу стіну, прикрасьте її своїми малюнками і побажаннями. З помощью колеровки ви можете змінювати колір: рожевий для дівчинки, синій для хлопчика або фіолетовий для загальної кімнати. 4. Стіна замість щоденника. Потенціал грифельній дошки в кабінеті або у робочого столу просто безмежний. Технарі зможуть вирішувати рівняння і будувати графіки прямо на стіні, творчі особистості, малювати ескізи або писати вірші. Кожен знайде застосування крейдяної поверхні, щоб не забути про важливі зустрічі. Накресліть на видному місці великий календар з місцем для коментарів, перепишіть список справ на день. Так він завжди буде під рукою. 5. Менше не означає гірше. Не обов'язково фарбувати всю стіну. Залиште під написи і малюнки тільки частина простору. Знайдіть красиву цитату, потренуйтеся писати каліграфічним почерком і станьте щасливим володарем оригінальної картини або постера, які не тільки прикрасять інтер'єр, але і будуть надихати вас кожен день.
Для съемної квартири відмінним варіантом буде грифельна дошка невеликого розміру, що дозволить залишити стіни незачепленими. Зробіть її самі за допомогою листа фанери і краски з ефектом шкільної дошки. Оформите вийшла картину в відповідний багет. 6. Розсовуємо кордону краску з ефектом шкільної дошки можна використовувати не тільки на стінах. Вона буде відмінно виглядати на різних предметах меблів і зробить їх більш функціональними. Стіл з грифельною поверхнею стане центром тяжіння сім'ї. Ви зможете підписати закуски для вечірки, зробити нотатки під час літніх ігор, використовувати стільницю для занять іноземними мовами. Пофарбуйте комод крейдяною фарбою і підпишіть ящики. Наступного разу ви і ваші діти з легкістю знайдете потрібну річ. 7. Приємні дрібниці. Ви покрасили стіну, а у вас залишилася ще фарба. Це відмінна можливість украсить ваш інтер'єр корисними дрібницями. Перетворіть баночки з крупами і спеціями, а також квіткові горщики, написи можна буде легко поміняти разом з ними. Грифельній фарбою можна покрити пляшки і вази, вони стануть оригінальним подарком для гостей. І наостанок ви можете придбати готову грифельну дошку або використовувати спеціальну фарбу, яка створює матову поверхню для малювання крейдою. Вона подойде для фарбування різних поверхонь, раніше оштукатурених, цегли, бетону, металу, дерева, скла, кераміки, картону. Колеровка краски в різні кольори значно розширила можливості її використання в інтер'єрі. А якщо ви боїтеся пилу від крейди, просто замініть його спеціальним крейдяним маркером і отримуйте задоволення від процесу.